За іронією долі, диктатор Кім Чен Ір помер в один день з борцем за свободу Вацлавом Гавелом. На відміну від північно-корейського диктатора, який тримав свій народ у страху та злиднях, моральний авторитет, суспільний діяч та політичний лідер Вацлав Гавел завоював повагу та любов мільйонів своєю непохитною вірою і у людську гідність і свободу. Сьогодні до Праги на похорон Вацлава Гавела з'їхались світові лідери. Серед них державний секретар США Гіларі Клінтон разом з екс-президентом США Білом Клінтоном, канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Ізраїлю Шимон Перес, президент Франції Ніколя Саркозі. Протягом останніх трьох днів до кафедрального собору Святого Віта, де було встановлено труну з тілом Гавела, попрощатися з колишнім президентом прийшли десятки тисяч чехів. Гавела поховають у родинній каплиці Святого Вацлава, що на пражському цвинтарі на Виноградах. Сьогодні уроки Вацлава Гавела важливі як ніколи і для України. Дисидент, письменник і політик Вацлав Гавел своїм життям і боротьбою довів важливість існування моральних лідерів у суспільстві. Він вважав, що не обов'язково бути героєм і виходити на майдани. Він переконував своїх громадян жити у правді. Про уроки та пам'ять, яку залишив по собі Вацлав Гавел, цього тижня я розмовляла з президентом Національного фонду за демократію Карлом Гершманом.
She is uh, the sister of, uh, uh, of the sort of to symbolize the movement.
Карл Гершман – давній друг і соратник Вацлава Гавела. Він розповів, що Гавел, незважаючи на те, що був світовим лідером, залишався надзвичайно скромною людиною.
So, and then Obama received both of them. They were both young, and he was very happy to receive.
Ставши президентом після років дисидентства, він продовжував жити за принципами, які сповідував і закликав сповідувати інших.
He found a way, even after the struggle against communism, when he was a dissident, to continue living in truth.
Він знайшов шлях навіть після перемоги над комунізмом і далі жити у правді.
He really did. And he continued living in truth by adhering to these values, these principles.
Він допомагав активістам, які продовжували боротьбу, вважаючи своїм моральним обов'язком допомагати іншим.
He did two things. One was he received a visit from his old friend, the Dalai Lama, who visited Prague on December the tenth.
Він робив це до останніх днів. Навіть будучи надзвичайно хворим, Гавел зробив дві важливі речі. По-перше, десятого грудня він прийняв у себе Далай-ламу, а по-друге, він закликав російську опозицію до об'єднання після останніх виборів та демонстрацій протестів у Росії.
Um, and the second was he issued a statement calling upon the Russian opposition to unite after the recent elections and the demonstrations that have been taking place in Russia.
Ось у цьому весь Гавел. Він не змінився до останніх днів свого життя.
Uh, this is Havel. He didn't change to the very, very end.
Він залишався вірним собі.
He remained true to himself.
Карл Гершман порівнює Гавела з папою Павлом Другим. Один релігійний лідер, інший суспільно-політичний, наголошували на важливості дотримуватись духовних цінностей як бази для розвитку демократії та цивілізації.
He had a deep and serious quest for spirituality in his life.
He believed that all these values that we have, we call them democratic values.
Він був у глибокому і серйозному пошуку духовності у своєму житті. Він вірив, що усі ці цінності, які ми називаємо демократичними, це не просто процедури, які ми записуємо у Конституції, як то цінності особистої гідності та особистої відповідальності.
It's not just procedures, it's not just things that we put in our Constitution. The values of the dignity of the person, the values of individual responsibility. You know, modern man, he said, and he said this very often, was in danger of losing this.
Гавел вірив, що вони походять з вищих джерел. Він казав, що сучасна людина ризикує втратити свій духовний якір, і якщо це станеться, сучасна цивілізація опиниться у великій небезпеці.
And if he lost what he called his transcendental anchor, uh, then modern civilization was in very, very deep trouble.
Гавел був своєрідним провидцем. Він не лише глибоко розумів виклики сучасного світу, він дивився далеко у майбутнє. У своєму відомому есе «Сила безсильних» Вацлав Гавел пояснив, що диктаторські режими не мають перспективи на існування, оскільки не мають моральної та політичної легітимності.
Jako určité varování pýchou toho racionálního před vážnějšími rozhodnutími, k čemu se upít.
Democracy is very, very difficult to establish.
Демократія – це єдина форма політичної легітимності, яка існує сьогодні у світі.
Um, you know, Havel was worried even about Western democracies, long-established democracies.
Водночас демократію надзвичайно важко встановити. Гавел висловлював стурбованість стабільністю навіть західних демократій.
Uh, it'll never be easy. Evil is not going to disappear from this world.
Але ця боротьба за справедливість ніколи не буде простою.
Evil is in human nature.
Диявол не зникне з цього світу, це частина людської натури.
There will be bad people doing bad things. You can't anticipate
У світі завжди будуть погані люди, які здійснюють погані вчинки.
arrest just a year ago.
Водночас, знаючи, як важко будувати демократію, я переконаний, що все важче і важче стає утримувати владу в закритих тоталітарних режимах.
They had to arrest uh, uh, nine hundred people who were protesting the falsification of the election, presidential candidates.
Такі режими, які діють сьогодні на Бірмі, у Кубі, в Росії, в Білорусі, не мають політичної легітимності, а без політичної легітимності вони не можуть утримувати владу.
Uh, do not have legitimacy, and you cannot rule for long enough if you lack political legitimacy.
У це вірив Вацлав Гавел. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.